Орест повертався з важливої зустрічі в колись рідному для нього місті, коли несподівано хтось вихопив у нього з рук барсетку. У чоловіка була лише мить, щоб роздивитися злодія. То був малолітній хлопчисько, замурзаний і худий, з рясними веснянками. Щось неприємно кольнуло чоловіка в грудях. Десь він уже бачив ці очі, цей сповнений гніву погляд і веснянки на блідому обличчі. Проте він усіляко намагався гнати від себе ці думки. Зараз йому потрібно було за будь-яку ціну повернути барсетку, адже там були важливі документи, які він мав передати своєму керівництву. У поліції йому порадили дати оголошення в газету про те, що за винагороду викупить барсетку з документами, які не становили для злодія жодної цінності. Грошей у ній майже не було, а смартфон чоловік поклав у кишеню пальта. Тож Оресту довелося ненадовго залишитися в місті, в яке приїхав у відрядження. Він взяв відпустку за свій рахунок і кілька днів поспіль ходив музеями та парками, відпочиваючи від шаленого ритму життя. Навідався до старих друзів, з якими не бачився багато років поспіль. Саме вони розповіли йому про Роксолану. Вона згасла. Так, ще в доволі молодої і сповненої жаги життя жінки виявили невиліковну хворобу. «Невже ти не знав про це?» – запитав Сергій. На що той знічено повів плечима. Йому було соромно, що за стільки років жодного разу не навідався до своєї колишньої дружини та дітей, щоб дізнатися, як ті без нього живуть. Він вважав, що виконує свій батьківський обов'язок, надсилаючи щомісяця аліменти для своїх синів. Тоді була золота осінь, на дворі палали вогнем дерева, небо було синім та чистим, як кришталь. І він, сповнений передчуття майбутнього щастя, з полегшенням полишав їхній будинок, їхній двір та місто, переїжджаючи жити до іншої жінки. Не зійшлися характерами, збрехав на суді під час процесу розлучення, а Роксолана не виявила правду. Вона взагалі майже мовчала, дізнавшись про рішення Ореста розірвати з нею шлюб. Лише тихо сказала, почувши його відверту сповідь про іншу жінку, коли вони були наодинці. «Ти впевнений, не пошкодуєш про своє рішення?» Він відповів «так».
Вони не з'ясовували стосунки, не ділили майно. Орест залишив подароване на їхнє весілля помешкання, яке придбали його батьки та батьки Роксолани, і розійшлися без докорів та скандалів. На початку спільного сімейного життя вони з Роксоланою були дуже щасливі. Згодом народився син Ростик, за 2 роки другий – Михайлик. Роксолана майже увесь час присвячувала дітям, занедбала себе. Подружжя потроху віддалялося одне від одного. Орест стрімко робив успішну кар'єру, а за кілька років зустрів Лілю. Це була дуже ефектна жінка, яка знала собі ціну і уміла зваблювати чоловіків. Мимохідь Орест потрапив у її тенета. Спочатку зустрічалися потай. Згодом Ліля поставила чоловіку ультиматум: або вони одружуються, або він назавжди забуває про неї. Орест не вагався ані хвилини. Він настільки був зачарований Лілею, що не міг уявити без неї свого життя. Тож зібрав валізи з речима і зізнався Роксолані у своїй зраді та бажанні розірвати з нею шлюб. Повернувшись за останньою валізою, наштовхнувся в коридорі на Ростика, старшого сина. Вовкуватий погляд, веснянки на обличчі, стиснуті кулачки. «Мама плаче через тебе», – сказав із притиском. «Я ніколи тобі цього не пробачу». Минали роки. В Ореста та Лілі народилася спільна дитина. Дівчинку назвали Василинкою. Ліля вправно вила із Ореста мотузки. Закоханий у неї по вуха чоловік виконував усі бажання дружини. А та виявила невдоволення, що Орест хоче навідатися до своїх синів. Тож він полишив назавжди цю думку. «Минуле треба залишати в минулому», – казала роздратовано вона. «Ти вправно сплачуєш аліменти, а більше і не треба. Швидше за все, твоя колишня вже знайшла тобі заміну. Ти маєш нову родину і повинен про неї дбати». Орест піднімався сходами будинку до незнайомого помешкання, і його серце вистрибувало із грудей. Адже лише сьогодні він прозрів, зрозумівши, яке лихо спіткало тих, кого полишив на призволяще кілька років тому. Двері відчинив хлопчина. Вони одразу ж упізнали одне одного. «Я поверну вам вашу барсетку. З нею нічого не трапилося», – винувато сказав Ростик, на що Орест відповів.
Я не прийшов за барсеткою. Ти не впізнав мене, сину? Роксолана вже декілька місяців перебувала в лікарні. Катастрофічно бракувало грошей на її лікування, хоча знайомі та рідні допомагали як могли. І Ростик зважився на відчайдушний вчинок. Тільки не кажіть про це мамі, вона цього не переживе. Ні за що не розповім про це, якщо ти обіцятимеш мені, що більше ніколи за жодних обставин так не робитимеш, поставив ультиматум Орест. Ростик якийсь час мовчав, а згодом промовив. Мама робила для нас усе, що могла, але це через вас вона захворіла. Вона увесь час плакала, не могла знайти розраду. Перед тим, як повернутися додому, Орест навідався в лікарню до Роксолани. Вона була бліда та квола і ледве спромоглася на декілька слів. Пообіцяй, що подбаєш про наших дітей. У них, крім тебе, більше нікого немає, шепотіла, благала жінка. Я обіцяю тобі, ти зможеш мені коли-небудь пробачити? Я вже давно пробачила. Я дуже тебе любила. Ліля і слухати не хотіла про те, щоб сини Ореста переїхали жити до них. У нас своя сім'я, свій затишок, а ти хочеш усе зруйнувати. Ми ніколи не будемо щасливі поруч із цими хлопчиськами. Що за дурниці ти надумав? Ці хлопчиська – це мої діти, не забувай про це. На що Ліля у звичайній для себе манері відповіла. Тоді обирай, ми з Василинкою чи твої сини. Я більше ніколи не покину своїх дітей, почула у відповідь. Ти вже покидаєш. Цього разу Василинку. Я не покину свою доньку, буду навідуватися до неї. Сьогодні Орест живе разом з Ростиком та Михайлом, намагається порозумітися з ними. Хоча це важко, але крок за кроком, день за днем, лід недовіри та відчуження між батьком та синами тане. Кілька разів навідувався до Василинки, але донька не хоче розмовляти з батьком. Ліля добряче налаштувала дівчинку проти нього. Проте він не полишає надії, що Василинка таки пробачить його, і вони зможуть спілкуватися. Адже дитяче серце вміє пробачати. І колись його сини і донька зрозуміють свого батька, а він докладе до цього чималих зусиль. Адже щастя його дітей в його руках.
На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, лайкайте, поширюйте відео у соціальних мережах. До зустрічі!